На заяву голови МЗС Польщі відреагували і в НАТО. Так, в Альянсі вважають, що його члени мають право захищати свій повітряний простір. Проте наголосили, що такі дії можуть вплинути й на інші держави. Новинна агенція Іурола Прес пише, речник НАТО заявив, що Альянс несе відповідальність за те, щоб запобігти подальшій ескалації війни Росії та не є і не стане стороною конфлікту в Україні.
Дискусії щодо необхідності допомоги Польщі у збитті російських ракет точаться уже кілька місяців, упродовж яких країна декілька разів змінювала свою думку. У липні президент України Володимир Зеленський заявляв, що Київ та Варшава працюють над механізмом, у рамках якого польська ППО збиватиме повітряні цілі біля своїх кордонів. Тоді прем'єр країни Дональд Туск обіцяв, що залучить союзників по НАТО для обговорення цього питання. Втім, за 2 місяці жодних зрушень у цьому питанні не було. Водночас, після того, як минулого тижня повітряний простір Польщі вкотре порушив невідомий об'єкт, голова уряду Польщі пояснив, його не стали збивати, адже союзники по НАТО рекомендували їм бути стриманими, коли йдеться про стрільбу по невпізнаних повітряних об'єктах.
Отже, наразі позиція Польщі залишається досить категоричною. Коли минулого тижня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вкотре наголосив, що збиваючи ракету чи безпілотник, який летить в її напрямку, ані Польща, ані НАТО загалом не вступають у війну, у польському Міноборони йому відповіли, вони в принципі у жодному форматі не розглядають таку можливість. Зокрема, заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський вважає, що посилення Заходом української ППО має бути достатнім, щоб вона не просила підтримки з боку польських ВПС. І підкреслив, що країни НАТО і ЄС не є сторонами цієї війни.
І хоча опитування свідчать, що самі громадяни Польщі насправді підтримують збиття російських ракет біля своїх кордонів, за даними опитувань, майже 59% опитаних поляків не проти допомогти українській ППО. Протилежної думки дотримуються лише 22% респондентів і приблизно 20% ще не визначилися, як же Варшаві краще вчинити.